У Берліні розгорівся скандал через підбитий російський танк. Його привезли з України та встановили перед посольством ер еф. Це і викликало конфлікт між проукраїнськи та проросійськи налаштованими мешканцями німецької столиці. У Нью-Йорку шістнадцятирічний підліток з українським корінням допомагає Зе Се У. Перед школою хлопець збирає кошти на теплі шкарпетки для наших захисників. Усе робить разом з батьками, які за походженням теж українці. І трохи про світову політику. Президент С Ш А Джо Байден продовжив на рік указ про надзвичайний стан щодо України. Він запевнив, що війна та ракетні удари по цивільній та критичній інфраструктурі становлять загрозу і для зовнішньої політики С Ш А. У четвер стало відомо, що найближчими тижнями Зе Се У отримають від Німеччини нові танки «Гепард» та Пе Пе О. Олаф Шольц наголосив, що крім того, нині веде роботу із забезпечення України додатковими боєприпасами. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен закликав Росію не блокувати зернову угоду. У той час міністр закордонних справ ер еф Сергій Лавров звинуватив країни Заходу в тому, що це вони її поховали. Нагадаємо, термін дії договору спливає вісімнадцятого березня цього року. І про головні новини п'ятниці. Бундестаг відкрив проєкт резолюції лівої партії «Дипломатія замість танків». Ті запропонували залишити Україну без збройної допомоги, якщо Росія погодиться припинити вогонь. І наостанок Зеленський разом з президентом Латвії Егілсом Левітсом вшанували пам'ять полеглих українських воїнів на Личаківському кладовищі, а також відвідали львівські шпиталі та вручили нашим військовим нагороди. Поліна Паламарчук, Альбіна Гриненко. Новини одинадцятого каналу.